Усім привіт! Мене звати Olena. Я з кінця березня 2024 року перебуваю на території Німеччини, а саме в районі Нижньої Франконії. І так склалося, що я стала самостійно вивчати німецьку після того, як приїхала сюди. Почала я вивчати її десь з 10-х чисел квітня цього року. Самостійно я вивчила його десь на рівень А2, можливо, вже Б1 є. Але я не певна. Скорше всього, Б1 у мене ще немає. А2, думаю, є. Ну, чому я так думаю? Тому що я перевіряла свої знання в інтернеті, складала там іспит, і мені сказали на ньому, що рівень у мене десь А2. Чи достатньо цього рівня для спілкування німецькою мовою? Мені достатньо. У мене відбувається вільне спілкування німецькою мовою, але воно на рівні розмовної. Тобто складні такі якісь речі і тому подібне я не можу, ну, висловлюватись таким чином, як треба. Хоча ось ця ділення слів, дієслів, іменники, дієслова, коли їх ділять на рівні А1, А2, Б1, Б2, воно трошки ускладнює ваше життя, тому що <clears throat> інколи для того, щоб свою проблему обговорити з німцями, тобі лише однієї лексики А1 чи А2 буде недостатньо. Я дивилася, такий спеціальний є словничок, і ті слова, які я використовувала під час спілкування з лікарями, аптекарями і т.д. і т.п., з медперсоналом, то це вже був рівень Б2, С1, ну тобто таке. Тому я всі ці ділення слів на різні рівні, воно досить вас сковує, обмежує і не дає вам повноти спілкування. Тому одна з порад, яку я можу вам дати, не дивіться на ці рівні, чи це слово з рівня А1 чи А2, дивіться, наскільки це слово важливо вам в повсякденному житті. Я за професією перекладачка. Я знаю англійську мову, свого часу колись вчила французьку мову, а також я знаю східні мови, але вони, ну, ніяк не впливають на вивчення німецької мови, тому я про них згадувати зайвий раз не буду. Але із специфіки своєї роботи, яку я раніше робила в Україні, є деякі навички, перекладацькі навички, які допомагають мені в спілкуванні тут німецькою мовою в різних організаціях. І це найпростіше, що може бути. Малесенький блокнотик і ручка. <laughs> Я завжди маю цю професійну звичку, у мене завжди в сумочці є блокнот і ручка. І коли зустрічаються ті слова, які досить необхідні мені в повсякденному житті, я їх завжди собі тут записую. Я записую речення, вислови, висловлювання, сталі вирази, якісь граматичні розмови. Ну, звичайно, номери телефонів ідуть різних людей, кому мені потрібно буде подзвонити, спитати стосовно тієї чи іншої річі. І таким чином от у мене відбувається спілкування з німцями. У мене хворий батько, йому потрібні специфічні ліки регулярно, але досі ми ще не зробили медичної страховки, тому що вік моїх батьків досить великий. Ми спочатку нам сказали в джоб-центр йти, джоб-центр сказав, ми не будемо їх брати, повертайтесь назад до Ландресамту. Але через тиждень ми отримали лист, що ми батьки зареєстровані в джоб-центрі і мають прийти туди. Я прийшла на зустріч, пояснила їм, що так і сяк, ви ж минулого тижня мені дали відмову. Але вони сказали, це зовсім інше. То була їхня помилка чи щось таке. Бо ви зареєстровані на CGB 2. І ось з цієї причини знову мені потрібно було вже формуляри заповнювати самостійно, тому що мені не було часу бігати по карітасам та всім іншим інстанціям, готувати всю документацію. Цим я і зайнялася, підготувала всю інформацію, надала їм. А через кілька тижнів знову отримала відповідь і вже казали про те, що вони пенсіонери, будь ласка, надайте документи з Пенсійного фонду України стосовно яку саме вони пенсію отримують, чи за віком, чи не за віком, яка їхня тариф цієї пенсії і все таке інше. І все ще й попросили все це підготувати на переклад німецькою мовою, що досить ускладнило моє життя, але маючи навички перекладача і знаючи рівень хоча б А2, все ж таки я переклад зробила. Ну і Google Translate мені був в допомозі, але з Google Translate багато зробив де помилок, і я витрачала багато часу на виправлення цих помилок через інтернет, через пошук і тому подібне. Хоча зараз існує дуже багато різних методів перекладу документів, і за бажанням це можна зробити і навіть упростити своє життя. Ну, кожен використовує свій метод. Я, як перекладач, вже дуже-дуже багато часу перекладала різні документи, особливо письмові, більш-менш з цим З цією проблемою зіштовхувалася, але в інших мовах, тому цей переклад я зробила. Надала я всі ці документи, що він просив, і після цього ми отримали Ablehnungsbescheid. Це офіційна відмова, що вони, так як вони пенсіонери, крім того, мій батько ще інвалід, то ми не маємо права їх приймати в Джоб-центр. Ви маєте заповнити формуляр CGB 12. Це для тих люди, які пенсіонери, у них не вистачає коштів і все таке інше, для інвалідів, для таких людей воно заповнюється і дається в Landesamt. Знову я робила всі ці переклади і тому подібне. Це, знову ж таки, вже мої звички, навички не просто перекладача, а й людини, яка активно приймала участь в Карітасі і дивилася, як вони заповнюють документи, то я змогла, ну, звичайно, з проблемою, складнощами, але звертаючи на увагу, як вони працюють, звідки вони матеріали беруть, я використовувала їхню методику для заповнення цих формулярів. Це я до чого? В будь-якому момент ви можете чогось вчитися, навчатися, як правильно все це заповнювати, як правильно шукати матеріал. В більшості випадків дивлюсь, як наші люди роблять. От, я дав всі ці документи тій людині, хай вона заповнює без мене. І не приймаєте активну участь в цьому. А треба приймати активну участь в цьому, звертати увагу, як, що, де записуються, виписуються. Бо вся ця бюрократія в Німеччині досить складна і може тривати досить довго. І ми не змогли, от чому я сама заповнювала цю анкету, всі пішли на канікули. <laughs> Machen Urlaub. Ой, боже мій. І поки я готувала ці документи, батьки були вже майже певні, що Джоб-центр зробить для них страховку, і вони зможуть по страховці піти до лікарів і все таке інше. Але не сталося, як гадалося. Нам тепер треба ці документи ще в понеділок подавати. Усі робити копії, все це подавати знову на Landesamt. А ліків закінчуються, бо більше місяця вже пройшло. Ті ліки, які вони отримали більше місяця тому, вони закінчуються, як і все інше. А якщо у людини ще складне захворювання, то цих ліків досить багато, і вони дорого коштують. Та ще й без рецепту в Німеччині ти навряд чи щось зможеш собі придбати. Окрім деяких ліків, чаїв, вітамінів, щось від нежиті і таке інше. А якісь такі конкретні засоби без рецепту ніяк. І Як з цієї ситуації я впоралась? Я брала цей блокнотик з ручкою і писала дуже коротку, змістовну таку річ, яку я маю сказати до лікаря, який він більше місяця назад ну, обдивлявся в моїх батьків, і вирішувати це питання. І я робила все це самостійно, тому що минулого разу, коли ще нам потрібно було ліки, я через Карітас намагалася зробити. Карітас сказав, що я маю піти туди, отримати документи такі, потім йти туди. Одним словом, вони навпаки ще більш запутану схему розробили, як отримати ці ліки. А я зробила простіше. Я просто прийшла до секретаря, у будь-якого лікаря є секретар, і німецькою мовою дуже так просто, але зрозуміло пояснила, що в них складне захворювання, нам потрібні такі-то ліки, бо вони життєво важливі, будь ласка, випишіть нам рецепт. Що вона і зробила за 5 хвилин без будь-якої мороки. Мені не потрібно було потім знову від Ландерсамту отримувати якийсь спеціальний Bescheid з лікарем, щоб він знову там. Бо все це було зовсім необхідно. Це просто треба підходити до секретаря, казати, що тобі треба, він має це записати, лікар має підписати. Все. А далі там уже пишуть, хто оплачує. В нашому випадку Ландерсамт оплачує ліки для батьків, тому що ще як такої страхування в них немає. Офіційної страховки нема. Через всю цю бюрократію, довгу-придовгу і досить виснажливу, я б так сказала. І таким чином я отримала ці ліки. І я можу сказати, що деякі речі можна вирішувати в Німеччині напряму, підходячи в ту чи іншу організацію, але при цьому треба знати німецьку. І навіть не ідеально її знати. І не треба когось шукати, щоб він для вас все це зробив переклад. Просто обов'язково беріть з собою блокнотик і ручку. І робіть невеличкі записи, що я буду говорити, як я буду говорити. І для німців важливо не говорити дуже багато інформації. Я за собою помічаю наступне. Чим краще я знаю німецьку мову, тим більше я починаю говорити зайвий матеріал, який абсолютно їм не потрібен. Тобто за батьків не оплачена у нас досі рента німцю. Тобто він за серпень ще нічого не отримав, тому що вони у підвішеному стані, тобто вони не в джоб-центрі, не в Ландерсамті, якось так, не зрозуміло де. Ну, по факту ніби Ландерсамті, але і Ландерсамт якось так не дуже кортить їм з ними займатися і розбирати цю справу. От.
А він же кошти свої не отримав. Тобто за брата, за мене він кошти має, а за батьків немає. Ну, звичайно, виникають питання. Чому, як? Я коли починаю все це йому пояснювати, він це слухає, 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 а потім він просто, як будь-який чоловік, говорить: так що від мене треба, коли будуть ті кошти? А я ж намагаюся йому все пояснити від початку до кінця, з чим ми зіштовхнулися, які проблеми були, як я вирішувала, що я приймала. Але йому все це не потрібно було знати. Йому просто треба знати, коли прийдуть кошти і все таке інше. Але знову ж таки, я ні на це питання не можу зробити відповідь таку, як він хоче. Тому що я й досі не знаю, як вони будуть роздивлятися цей CGB 12 і коли вони будуть оплачувати ці кошти і тому подібне, чи вони напряму йому будуть платити, чи вони будуть ці кошти платити батькам, а потім батьки мають із тих коштів, що йому надають, надати вже німцю за проживання. Тобто є деякі у нас такі складнощі, які виникли у нас в даному випадку, які потребують вирішення, і конкретної відповіді я досі не можу дати. І от коли немає конкретної відповіді німцям, тоді вони починають досить сильно хвилюватися, переживати за свої кошти, за що буде далі. Тобто, коли дебіт з кредитом не співпадає, виникають деякі складнощі. <clears throat> І тоді просто треба з посмішкою, спокійно і вже розуміючи, знаючи німецьку мову, спокійно підходити і пояснювати німцям. Вони нормально на все це реагують, але знову ж таки проблема у мене, що я намагаюся дуже багато і одразу видати інформацію, яка інколи людям зайва. Коли ти менше розумієш німецьку, рідше нею користуєшся, то не потрібно стільки інформації видавати. <laughs> Коли більше щось розумієш і щось вмієш, одразу намагаєшся дуже-дуже багато говорити. А в деяких випадках це зайве. Тому будь-яку інформацію, яку ви передаєте німцям, робіть все ж таки напередодні собі запис. От берете блокнотик, пишете, прописуйте. Коли прописуєте те, що ви збираєтесь говорити німцям, воно краще відкладається в вашій голові, аніж інформація там, наприклад, на телефоні набита. Вона набагато гірше в голові відкладається, ніж та, яку ви самі написали. Це набагато крутіше і надійніше. От. І у мене тут, і, наприклад, Bescheid, це сповіщання вже є. Так? Ablehnungsbescheid, це я вже офіційне відмову написала. Які тут у мене слова ще були. Останнє, яке у мене було слово, це слово, ось воно написане, це Schilddrüse. Schilddrüse – це щитовидна залоза. І Брат ходив, ходив до лікаря, в нього були проблеми із здоров'ям, а потім мені сказав: не підеш ти зі мною, мені потрібен перекладач, і лікар теж мене просив, щоб я не сам приходив, а приходив з перекладачем. Я трошки здивувалася, тому що всі німецькі лікарі знають англійську мову. Принаймні, я так думала. Тому без особливих проблем думаю, ну, у нього погана англійська, але все ж таки її має бути йому достатньо для розуміння матеріалу. Але все ж таки вирішила, можливо, недостатньо, тому він і просить мене з ним піти. А коли я прийшла, і ми сиділи в черзі, він мені сповіщає, що лікар розмовляє виключно німецькою мовою і англійською він взагалі не розуміє. І тут в мене було питання, чому? Чому, навіщо і як це відбувається, тому що вони всі мають знати англійську мову. Але і коли він мене цим здивував досить сильно, бо я до цього була не готова. Та я не готова була до того, що моїх знань буде достатньо, щоб його розуміти. Але я розуміла, які проблеми у брата, що саме з здоров'ям, які, тому поки ми в черзі чекали, я собі зробила записи, ті, які потрібні будуть мені, скорше про всього, про це буде говорити лікар. Тому що <clears throat> він має саме такі проблеми, тому про ці проблеми і будуть говорити. Я просто собі за цей час, у мене був, слава Богу, інтернет з собою, і я швидесенько познаходила всі ці слова, все це записала, щоб бути готовою до спілкування з лікарем. І слава Богу, у нас пройшло все ідеально. Я зрозуміла абсолютно все, що він мені казав німецькою мовою. Я зрозуміла, що він нам направлений ще до інших лікарів, пояснив, до кого саме звертатися, що це за лікарі і тому подібне. Тобто я розказав про аналізи і т.д. і т.п. Мені було зрозуміло від початку до кінця. І лікар теж мене похвалив, сказав, що дуже приємно спілкуватися з людиною, яка знає німецьку мову. <laughs> Спитав, хто я за професією, я сказала, що я перекладачка, але одразу уточнила, що не німецької мови. Я була здивована все ж таки, чому він розмовляє німецькою. Але він ніби і знає англійську, так? Але англійську він принципово не розмовляв. Тут є німці, які навіть якщо знають англійську, вони принципово не розмовляють. І це створюють деякі складнощі в спілкуванні. Тому щоб бути готовою до таких неприємностей і тому подібне, завжди з собою майте блокнот і ручку. І завжди робіть записи. І перед тим, як кудись йдете, комусь дзвоните, робіть собі запис про те, що саме ви будете говорити. Бо це важливо в першу чергу вам, це вам потрібно. І я такою навичкою користувалася завжди в будь-який момент, коли йшла перекладати різні матеріали для різних делегацій, коли ще працювала в Україні. Я завжди з собою мала блокнот і ручку, тому що я ніколи наперед інколи ти навіть не можеш знати, що та як це буде відбуватись, але вже під час розмови вже розумієш, що матеріал досить складний, наприклад, на переклад, але в тебе є якісь там 5 чи 10 хвилин, інколи цих 50 хвилин вистачає для того, щоб швидко в блокнот зробити якийсь запис, звернути на це увагу, і тоді вже переклад іде так, як треба. А в більшості випадків будь-якому перекладачу перед роботою надають матеріали, з якими будуть обговорювати на зустрічах різних. Якщо це особливо важлива зустріч, то скоріше всього вам ці матеріали нададуть для ознайомлення. І завжди перекладач напередодні роботи робить собі записи. Ще блокнот з ручкою потрібен ще для того, коли, наприклад, ваш клієнт дуже швидко розмовляє на іноземній мові, ви не встигаєте за ним, щоб ви робили якісь записи. Наприклад, числа записувати або дати, або ще інше. Бо інколи багато інформації в голові досить важко тримати. І ось ця навичка перекладацька, яка в мене за весь час своєї роботи, мені допомагає і тут, в Німеччині. Вона абсолютно допоможе будь-якому в будь-якій сфері спілкування іноземною мовою. Одна з найкращих. Краще все це, як кажуть, ще мої викладачі казали, що краще все це в голові не тримати, завжди просто мати під собою те, що можна записати. Ще пам'ятаєте, була така передача «Що, где, когда?». Там ще Друзь сидів, Поташов, або ще що, якщо ви пам'ятаєте, якщо це були часи мого дитинства, можливо, вашого, я не знаю, хто як дивився. Вони за хвилину мали знайти відповідь. І вони теж завжди робили записи, питання, записи, всього іншого. Бо інколи по записам набагато простіше згадати, про що говорили, як говорили, що відбувається, як відбувається. Та й знайти відповідь набагато простіше, дивлячись в запис, аніж просто дивлячись десь так, по різним сторонам, про щось мріючи. Ще перекладачі досить часто використовують блокнот і ручку для того, щоб робити скорописи. Тобто дуже коротко щось записувати, а потім робити переклад. От оця звичка досить непогано допомагає мені викрутитись в цих різних-різних ситуаціях, в яких я зіштовхуюсь під час перебування тут в Німеччині. Тому не бійтеся, просто зробіть собі запис, випишіть слова І навіть не намагайтесь їх всі запам'ятати, просто перечитуйте набагато часу. Коротко, стисло і дуже часто перечитуйте те, що вам дають. Це основна навичка, яка допоможе вам <laughs> майже будь-де. Тому думаю, що цей матеріал буде вам корисний і допоможе вам у спілкуванні з німцями. <laughs> А можливо, не лише з німцями, може, і з іншими людьми. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!